Вправа тридцять шість. Розкладіть многочлен на множники. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні ми бачимо, що тут у нас є кілька доданків. Тут можна винести цифри шість, два і дванадцять, можна винести число два, ну і можна винести а. Запишемо кожен з доданок як добуток два а, що множиться. Отже, щоб було шість, помножити потрібно на три. Щоб було а в кубі, а потрібно помножити на а в квадраті. Є. Далі відняти. Знову пишемо два а, що множиться. Щоб е, два а так і буде. А щоб було а в квадраті, потрібно два а помножити на а. Тоді ми одержимо два а в квадраті. Потім відняти два а, що множиться. Далі, щоб було дванадцять а, два а потрібно помножити на шість. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз підкреслюємо тоді у нас два а, спільний множник. Виносимо його за дужки. То ми записуємо два а, що множиться. Так, а в дужках записуємо все, що не підкреслено. Тобто це буде три а в квадраті. Далі мінус а і мінус шість. Є? Чудово. Переходимо до другого завдання. А тут, щоб розкласти на множники, нам потрібно згрупувати якимось чином. Я думаю, що х в квадраті мінус два х в квадраті згрупуємо, записуємо, що це дорівнює. Отже, х у п'ятій, вибачте, мінус два х у квадраті. Ну і групуємо мінус три х у кубі. Пишемо додати мінус три х у кубі. Плюс шість. Є? Ну що ж, з перших дужок можна винести за дужки х у квадраті. То ми записуємо, що це дорівнює х у квадраті. Тоді було х у п'ятій, ми забрали множник х в квадраті, буде х у третій. Далі було мінус два х в квадраті, ми забрали х в квадраті, буде мінус два. Є? З других дужок. З других дужок можна винести мінус три за дужки. То ми записуємо додати мінус три, що множиться. Так. А у дужках тоді записуємо. Якщо ми заберемо мінус три, у нас було мінус три х у кубі, то буде х у кубі.
Далі було плюс шість. Якщо ми заберемо мінус три множник, то буде мінус два, бо мінус три помножити на мінус два, це буде плюс шість. Отже, буде мінус два. І це дорівнює. Ну що ж, отже, тут у нас х у кубі мінус два. Виносимо за дужки. Так. Бо повторюється такий множник. Записуємо тоді, що х у кубі мінус два, що множиться, і записуємо все, що не підкреслено. А це х у квадраті. Додати мінус три, це відняти три. Є? Ну що ж, переходимо до третього завдання. чотири х в квадраті плюс двадцять х мінус двадцять п'ять. Ну що ж, давайте що зробимо? Винесемо мінус за дужки і запишемо, щоб ми могли використати формулу скороченого множення. Отже, записуємо, що це дорівнює мінус чотири х у квадраті, бо ми мінус забрали, це два х до квадрату, то ми записуємо як два х до квадрату. Далі було плюс двадцять х, стане мінус. двадцять х ми запишемо як два, що множиться. Перший вираз у нас два х. А два помножити на два х це буде чотири х, щоб було двадцять, помножимо ще на п'ять. Далі у нас іде мінус, але ми мінус винесли за дужки, то це буде плюс. І двадцять п'ять це п'ять у квадраті. Є? І це дорівнює. Ну що ж, мінус записуємо перед дужками. Ну а зараз за формулою скороченого множення квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого до другого виразу плюс квадрат другого виразу – це квадрат різниці цих виразів. Тобто це буде два х мінус п'ять до квадрату. Все розклали ми на множники. Переходимо до четвертого завдання. А тут, якщо подивитися, у нас, щоб розкласти на множники, запишемо це як різницю квадратів двох виразів. нуль цілих тридцять шість сотих ми можемо записати як нуль цілих шість десятих. Так? До квадрату. А p у восьмій це p у четвертій до квадрату. Тобто це можна записати як нуль цілих шість десятих p у четвертій до квадрату. Якщо ми піднесемо до квадрату, то отримаємо нуль цілих тридцять шість сотих p у восьмій. Потім йде знак мінус. І знову тут c в десятій це c п'ятій у квадраті. Тобто ми записуємо c у п'ятій. А х у дванадцятій це х у шостій до квадрату.
То виходить, що якщо ми ось так запишемо c у п'ятій х у шостій до квадрату, якщо розкриємо дужки, то вийде c в десятій, що множиться на х у дванадцятій. Ну, а зараз використаємо формулу різниці квадратів. Це дорівнює добутку різниці цих виразів на їхню суму. Тобто це буде нуль цілих шість десятих p в четвертій мінус c у п'ятій х у шостій, що множиться на нуль цілих шість десятих p у четвертій плюс c у п'ятій х у шостій. Є? Переходимо до п'ятого завдання. шістдесят чотири m у третій c в дев'ятій плюс t в тридцятій. Тут використаємо формулу скороченого множення а в кубі плюс b в кубі. Тобто шістдесят чотири, нагадую, це в нас чотири, що множиться на чотири і множиться на чотири, шістнадцять на чотири, то ми записуємо, що це дорівнює. Тобто я відкриваю дужки, чотири можна піднести до кубу, буде шістдесят чотири, m можна піднести до кубу, буде m у третій, це в дев'ятій, це в третій до кубу. Тобто якщо ми запишемо чотири ем це у третій до кубу і розкриємо дужки, то одержимо шістдесят чотири m у третій це в дев'ятій плюс t у тридцятій степені це t в десятій до третього степеня, десять на три це тридцять. То ми ж можемо так записати t у десятій до третього степеня. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз а куб плюс b куб дорівнює, е, тобто сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів. То ми записуємо чотири ем це у третій плюс t у десятій на неповний квадрат їхньої різниці. Тобто це буде, записуємо в дужках, чотири ем це у третій до квадрату. Так, відняти. Їхній добуток це буде чотири ем це у третій, що множиться на t у десятій. Ну і додати, е, додати, ну і залишається у нас квадрат другого виразу, це буде t у десятій до квадрату. Є? Це дорівнює перший добуток записуємо без змін. чотири ем це у третій плюс T у десятій. Далі в дужках чотири підносимо до квадрату чотири на чотири це шістнадцять. Далі m до квадрату m у квадраті. С у третій до квадрату це буде c у шостій. Далі відняти. чотири ем це у третій на t в десятій це буде чотири ем це у третій t у десятій. Так, ну і t в десятій до квадрату це буде t в двадцятій. Є? Такий громісткий вираз. Ну і в шостому завданні c у квадраті плюс два сі ді плюс d у квадраті мінус двадцять п'ять. Перші три множники ми використаємо формулу скороченого множення. Тобто це можна записати як c плюс d до квадрату, бо тут квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого та другого плюс квадрат другого виразу. Тобто ми записуємо, що це можна записати тоді як c плюс d до квадрату, ну і залишиться відняти, а двадцять п'ять запишемо як п'ять у квадраті. І це дорівнює. А зараз використаємо формулу різниці квадратів. Це дорівнює добутку різниці цих виразів на їхню суму. Тобто це буде c плюс d різниця мінус п'ять на їхню суму на c плюс d плюс п'ять. Є? Ну що ж, а зараз ми це зробили. Записуємо відповідь. Ну що ж, розкладіть многочлени на множники, записуємо в першому завданні. Ми одержали два а, що множиться на три а в квадраті мінус а мінус шість. Є. В другому завданні записуємо як х у кубі мінус два, що множиться як х у кубі х у квадраті мінус три. Є. Далі третє завдання. Мінус два ікс мінус п'ять у квадраті. І в четвертому завданні записуємо громісткий вираз. Отже, нуль цілих шість десятих p в четвертій мінус c у п'ятій х у шостій, що множиться на нуль цілих шість десятих p в четвертій плюс c у п'ятій х у шостій. Переходимо до п'ятого завдання. Тут громісткий ще більше вираз. Записуємо чотири m c у третій плюс t в десятій, що множиться на шістнадцять m у квадраті c у шостій мінус чотири m c у третій t в десятій плюс t у двадцятій. Є? Ну і в шостому завданні c плюс d мінус п'ять, що множиться на c плюс d плюс п'ять. Ну що ж, ось таке громістке завдання на розкладання многочлена на множники. На цьому вправу завершено.
All I want, all I want, me and you, baby. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, Been so long, uh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.